Кількість ветеранів в нас зростає щодня. Більшість людей стають учасниками бойових дій вже в рамках повномасштабного вторгнення. І наше завдання – це максимально ефективно запроваджувати політику героїв. В ці дні в усіх регіонах обласні військові адміністрації починають вручати сертифікати на придбання житла для ветеранів. Я дуже рада, що ми всі з вами дочекалися, допрацювали до того, щоб зібратися сьогодні і щоб ви вже завтра, післязавтра пішли, почали обирати собі житло, придбавати і переїжджати туди.
Сьогодні одночасно по всій державі реалізується політика президента, політика профільного міністерства щодо вручення сертифікатів на придбання житла. Кошти вже є, кошти вже на територіальних громадах. І після того, звичайно, наше завдання ще реалізувати внутрішню додаткову політику, додаткові можливості. Це і щодо компенсації по програмі іпотеки для придбання житла там в подальшому. Це і інші програми. Для нас є пріоритет реалізація внутрішнього плану стійкості президента України, а саме політики героїв. І цей пріоритет в тому числі буде у видатках місцевого бюджету на наступний рік, звичайно, поруч із відповідно допомогою нашим Збройним силам.
Для мене війна почалася ще на 2014 року, тому з 2015 року, в принципі, я вже брала участь у бойових діях. Ми перебували на першій лінії, місто Торець Донецької області, там, де проходила службу в Нацполіції. Про програму я дізналася випадково. Я стала на квартирний облік в місті Харкові, куди переїхала разом з сім'єю. <laughs> Це було, чесно говоря, дуже приємно. Повідомили, що вас чекають, вам будуть вручати сертифікати. Ну, чесно говоря, це було дуже радісною новиною. Плануємо залишатися тут в Харкові, <laughs> тому що якщо не ми, то хто?
Я проходив службу у місті Донецьк, тоді ще у підрозділах внутрішніх військ, потім це стала Національна гвардія, участь в антитерористичній операції безпосередньо в місті Слов'янськ. Це з 14 по 15 рік ми знаходились там, виконували наші бойові завдання. Службу ми не завершували, родина, моя дружина та донька, це ще в 2014 році були вимушені переїхати до міста Харків. Ми дуже вдячні цьому місту, воно нам дуже сподобалось. Про цю програму я дізнався від наших побратимів, які подавали вже заявку, це уточнювали цю програму. Буквально там в найкоротші терміни все було зроблено, всі документи подані. Процедура пройшла дуже легко, я дуже вдячний взагалі посадовим особам, які в цьому приймають участь. Якщо чесно, ми не сподівалися, що вийде так, що ми в цьому році зможемо отримати цей сертифікат, ці кошти.
Ну, як говориться, чудо збувається. Придивляємось до деяких питань, уточнюємо їх. Ну, це буде квартира, будемо намагатися не менше двокімнатна, так як у нас ще є донька. Звісно, в цьому прекрасному місті, в нашому Харкові.